Рак, чого вам чекати від періоду коридору затемнень? Що буде у вашому житті змінюватися в вересні? До чого підготуватися? У вас неймовірна цікава тема, тема восьмого дому, це дім смерті. У вас буде відбуватися така глибинна трансформація. Ви будете прощатися зі своїми страхами, зі своїми негативними установками, наче стара версія вас буде потроху від вас йти. Через це у вас буде такий внутрішній стержень, такий жорсткий, ви будете більше себе приймати, розуміти, бачити, хто ви, що ви, куди хочете рухатися далі. У вас може з'явитися така впевненість, коли ви вже позбавитеся від своїх фобій, негативних установок, таких старих програм, які просто не давали вам рухатися далі. Також до вас можуть приходити гроші від партнера, від інвестицій, щось таке може незаконне в плані фінансів у вас відбуватися, можливо, з податкової до вас будуть питання і так далі. Це неймовірно глибока тема, тема трансформації, коли ви переходите в нову версію себе через таку дуже серйозну роботу над собою. Також ви отримаєте плоди своєї карми, ви отримаєте по заслугам. Якщо ви в щось вкладалися, над чимось працювали, то це буде зростати, давати вам уже якісь плоди. Я вас цим дуже сильно вітаю, обіймаю всіх вас. Якщо вам потрібна астрологічна консультація, запрошую вас. По всім питанням пишіть в особисті повідомлення, якщо хочете копнути глибше. Бажаю вам найкращого місяцю вересень, щоб цей коридор затемнень для вас програвся якнайвдаліше. Пишіть в коментарях, що у вас вже програється, що ви думаєте, як проживаєте цей місяць, які є усвідомлення. Думаю, іншим ракам теж буде цікаво почитати.